Привіт, друзі! Якщо ви вже бачили відео Аліси, то ви знаєте, про що буде моє відео. Я та ще двадцять чотири блогери вирішили зняти свій топ сто найкращих книг за версією буктюбу українського, і ось мої топ чотири книги. Але спочатку давайте вип'ємо трошки кави. Я вирішила свої чотири книги розділити на чотири етапи мого становлення, в принципі, як читача. Перша книга – це етап мого дитинства. Друга книга відповідає за дорослішання, підлітковий вік та знайомство з класикою. Третя книга – це відкриття літератури трошки інакшої, трошки більш магічної та нереалістичної. І четверта книга – це етап, який переживаю я зараз. Це етап повернення до сучасної української літератури та до української класики. Отже, розпочнемо говорити про ці книги. Як бачите, жодної з них в мене немає в руках, і я не можу вам показати, тому що, на жаль, три з чотирьох книг я читала вже досить давно, і або це книги були з бібліотеки, або позичені у когось, тому, на жаль, нічого крім останньої показати не зможу. Розпочнемо з першої книги, і перша книга – це та, що відповідає за моє дитинство. Це книга Тореадор з Васюківки Всеволода Нестайка. Я вже неодноразово розповідала історію нашого знайомства з цією книгою, і ем, це було досить миле та приємне знайомство, тому що я була приблизно віку, як головні герої Ява та Павлуша, і в мене на новому місці проживання не було якось друзів, моїх одноліток, і я знайшла випадково бібліотеку, причому це бібліотека професійна, в ній немає якоїсь художньої літератури, більш наукових робіт, але серед <laughs> всього того наукового скарбу я знайшла малесенький куточок з художньою літературою, і там серед такого от малесенького вибору художньої літератури я знайшла своїх тореадорів, взяла їх на літні канікули до бабусі і прочитала буквально на одному диханні. Про що ж ця книга? Це книга про пригоди двох дітей, Яви та Павлуші, які мешкають в одному селі, і в них постійно щось відбувається. Вони от такі два найкращі друга, вони постійно потрапляють у якісь е, смішні, скажені ситуації. І чому мені книга так ця сподобалась? Тому що е, я насправді ніби проживала разом з ними всі ці моменти, тому що читала я цю книгу влітку, і я була також в селі у бабусі, і мені було дуже легко якось візуалізати, візу, візуалізувати те, що е, вони там переживали. Наприклад, їх пригоди в кукурузі, я прямо бачила це поле, я могла уявити, де воно знаходиться для мене зараз. Е, також я могла просто дуже легко уявити, як вони там е, копали метро в, під свинарником, тому що ну, от я прямо бачила, де це все відбувалось.
Тобто кожна з цих ем, історій, про які нам розповідав Всеволод Нестайко, вона для мене була живою, справжньою, ніби я сама в ній була, і для мене це вартувало всього, тому що як для маленької дитини, у якої дуже мало нових друзів і, в принципі, почуття було такої трошки самотності, це дійсно <laughs> була книга «Рятівник». І потім я прочитала її дуже багато разів, я читала її малою, напевно, разів п'ять точно, потім я підросла вже в більш дорослому віці, перечитувала вже більш усвідомлено, і в мене був страх, що мені ця книга не дуже сподобається, <laughs> але ні. Мені здається, навіть у двадцять шість років я досі від неї в захваті. І я страшенно б хотіла купити собі нарешті нове видання, хотіла б собі ілюстроване видання від Абаби Галамаги, але е, я сподіваюся, що один раз я, я це куплю, я щоразу відкладаю цю покупку, але я обов'язково собі куплю, тому що це дійсно книга, яка, напевно, поставила мене на шлях читання, тому що саме після неї я почала шукати в літературі те, що могло б хоч трошки нагадувати мені цю історію, хоч трошки якось знайти мені ще якихось таких от книжкових друзів. І саме через неї, мені здається, я й почала читати взагалі книги. Наступним етапом я для себе виділила це підліткове, підліткове знайомство з класикою. Тоді я дуже багато читала різних книг, наприклад, я читала тоді «Портрет Доріана Грея», я прочитала дуже багато книг Ремарка, також я прочитала «Графа Монте-Крісто», якого я хотіла <laughs> включити в цю, в цю підбірку, але інша дівчинка його забрала вже. <laughs> Тому серед, для цієї тематики я обрала книгу «Хатина дядька Тома». Ця книга досить така болюча, якщо хтось не знайомий з нею або вперше про неї чує, то ця книга написана у тисяча вісімсот п'ятдесят другому році, якщо в мене не зраджує пам'ять. Вона розповідає про досить таку на той час складну тему, тому що рабство в Америці ще процвітало, ще десять років, як воно буде процвітати. Це книга про родину раба та його господаря. І нам показують стосунки раба та господаря, про те, як цьому дядьку Тому пощастило, напевно, потрапити до родини, яка все-таки ставилась до них як до членів сім'ї, тому що у Тома також була своя родина, які також працювали на на цих господарів. І, напевно ж так, Тому трошки пощастило спочатку, тому що родина до нього дуже гарно ставилась, у них, в принципі, все було добре. Чесно, я можу десь у чомусь помилятись, тому що, знову ж таки, я цю книгу читала у юності, і вже минуло досить багато років, і я не дуже можу пам'ятати сюжет, але е, якщо мені от не зраджує пам'ять, то саме е, от на початку дійсно це була досить незвична сім'я в плані того, що для них Том та його родина, вони були частиною їхньої сім'ї, і вони досить дбали про них. Але потім далі події розвивались так, що мене ця книга змусила плакати і неодноразово. Я досі якось про неї згадую, в мене бігають мурахи по шкірі, тому що як для того часу, напевно, це була досить революційна книга, і Потрібно було мати величезну сміливість написати таку книгу під час того, як рабство ще процвітає в Україні. І от ця <laughs> маленька тендітна жіночка Гарріет Бічер Стоу написала настільки складну, важливу книгу. І я, до речі, навіть читала про те, що ем, вважається, що з цієї книги взагалі почалась революція в країні, і, можливо, саме ця книга стала таким першим поштовхом до величезних змін у Америці. І, до речі, от я прочитала таку цікавинку, що Авраам Лінкольн під час громадянської війни зустрівся з Гарріет Бічер Стоу і запитав у неї, що це ви та сама маленька жіночка, яка розпочала цю велику війну. І мені здається, що ці слова, вони дуже багато чого кажуть і про цю книгу, і про авторку, і взагалі про стан, напевно, літератури того часу. Загалом книга дійсно для мене була дуже важливою у свій час. Причому я навіть можу, мені здається, вона, напевно, була важливішою, набагато важливішою, ніж інші, ніж той же Ремарк чи Доріан Грей, тому що саме вона якось наклала на мене величезний відбиток. Я пам'ятаю свої емоції та враження, коли я її читала, і наскільки вона мене вразила. Напевно, жодна з книг мене не вражала так, хоча над Ремарком я також трошки плакала. І перейдемо до третього етапу. Третій етап – це більш моє вже нове ставлення до літератури, пошук чогось іншого, вихід із зони комфорту, пошук чогось незвичнішого, пошук чогось більш цікавого, незвичного. І Габріель Гарсія Маркес, мені здається, це прямо найкращий показник того, наскільки нового мені чогось хотілося. «Сто років самотності» я прочитала не так давно, мені здається, минуло, ну, можливо, три роки. І це дійсно було для мене відкриттям. Ми проходили цю книгу в школі, вона була в шкільній програмі, але тоді я її злякалась трошки, у мене не було такої... У мене не було такого якогось спокою душевного, щоб сісти та просто читати. Тим паче мене ще налякали ті історії, що там купа різних е, героїв з однаковими іменами, що з ними там все складно. І, коротше, е, в школі я забоялась її читати, от повернулась вже набагато пізніше до цієї книги, і я не пошкодувала жодного разу, тому що ця книга дійсно якось перевернула моє ставлення до літератури. А, також до, до нього ж можна було б включити ще «Шумовиння днів» Бориса Віана, Ізабель Альєнде «Дім духів», тому що це все таки представники іншої літератури, <laughs> які мене, напевно, зараз трошки ведуть до тієї літератури, яка мені найближче всього, яка мене найбільше чіпляє, яку мені хочеться читати, як, з якою я відпочиваю та отримую насолоду. І от «Сто років самотності» – це та книга, яка стала для мене, напевно, такою першою зіронькою, за якою я почала слідувати таким провідником у цей світ іншої <laughs> літератури. Хоча Маркеса також з легкістю можна назвати класиком, він дійсно класик, але магічний реалізм – це дійсно для мене тоді було відкриттям, чимось дуже новим, незвичним, і я щаслива від того, що він все-таки трапився у мене в більш усвідомленому віці, я змогла його пережити трошки інакше і відчути трошки інакше. Мені здається, в школі я б його взагалі не оцінила і не зрозуміла. І переходимо до останнього етапу. Це етап, який проживаю я зараз, і це знайомство з сучасною українською літературою та повернення до української класики. І тут я нарешті можу показати книгу, тому що це книга, про яку я говорю всім, це Амадока Софії Андрухович. Це книга, яка дійсно повернула мене до світу української літератури, книга, яка, яку я прочитала зовсім нещодавно. Я почала її читати цього року, в січні, і вона мене настільки захопила, що я тепер готова знайомитися з будь-яким, мені здається, українським автором і авторкою, тому що це було прекрасно. Ця книга нагадала мені, наскільки прекрасною є наша мова, наскільки вона наповнена, наскільки нею можна майстерно управляти, наскільки можна словами передати такі емоції, що... Ох, Боже, це, це прекрасна книга. <laughs> Я вже про неї говорила так багато разів, що мені здається, вже нового нічого я не скажу. Але саме з цієї книги я зрозуміла, що а, я хочу повертатись, я хочу більше дізнаватись про українську літературу, я хочу повертатись до класики, я хочу наздолужити те, що, можливо, я не зрозуміла у шкільному віці, те, що я оминула у шкільному віці, тому що а, дійсно під час вивчення української класики мене дуже багато книг якось, скажімо так, я з ними не подружилась. І зараз мені б хотілося їх перечитати, і вже дуже багато книг я перечитала, і вони дійсно сприймаються інакше. Наприклад, що я перечитала останнього, це був Микола Хвильовий, і я пам'ятаю, що я романтика мене не дуже вразила в школі, але зараз я її читала, і в мене трошки руці тремтіли. Якщо комусь цікаво, це було моє перше відео на каналі, двадцять чотири години читання, я там читала всі, всі всі повісті зі збірки Миколи Хвильового «Віхоли». От. А також, якщо говорити про більш сучасну українську літературу, то я прочитала спочатку роман «Рекреації» Юрія Андруховича, і це було дійсно <laughs> неймовірним досвідом, особливо якщо пізніше, після прочитання, послухати подкаст Вуса Гоголя з Богданою Неборак, де вони розбирають цю книгу, і вони, здається, вони, або, можливо, в іншому підкасті пролунала фраза, що рекреації можна вважати початком взагалі сучасної української літератури. І якщо у нас такий був скажений та <laughs> хуліганський початок літератури, то я вважаю, що потрібно її читати більше та знайомитися ще більше, тому що це був просто неймовірний роман. І потім я от почала читати Софію Андрухович, Амадоку, пізніше ще одну її книгу прочитала, і Чесно, якщо у нас вся українська література буде такою, то мені не потрібна більше ніяка література в світі, тільки ця. Тому що це прекрасно, це захоплююче, це красиво, це важливо, це іноді боляче, але це, це те, що потрібно читати кожному. <laughs> Я не втомлююсь говорити всім, що Амадоку, наприклад, я, я б порадила навіть незнайомій людині, яка б мене просто прийшла і запитала: порадь мені будь-яку книгу, яку ти вважаєш, що потрібно прочитати кожному. Раніше я б назвала нічого. Раніше б мені потрібно було трошки більше інформації про людину, про її настрій, ще щось, а зараз би я просто сказала: читайте Амадоку. І от такий от у мене четвертий мій період літературного життя. Мені здається, що він найпрекрасніший, тому що я себе почуваю максимально щасливою від того, які книги я читаю. І мені здається, що цей період в мене <laughs> буде надовго, і я від цього максимально щаслива. І отже, такі у мене от топ чотири найкращі книги мого життя та чотири із ста найкращих книг українського буктюбу. Так, це настільки голосно, так прекрасно <laughs> звучить. Я рекомендую наполегливо подивитись кожне відео із дівчат, які також зняли для цієї серії свої відео. У нас всього двадцять п'ять, це не так багато, тому рекомендую подивитись усі, підписатись на дівчат, я впевнена, що у них також там дуже цікаві книги та підбірки. Також обов'язково подивіться, лайкніть відео Аліси, напишіть коментар, мені також лайк, коментар. <laughs> Всім лайк та коментар. <laughs> Дякую вам за перегляд, бажаю вам гарного дня, сподіваюся, що ми зустрінемось зовсім скоро. До зустрічі, бувайте!